Вирощування гарбузів не означає жертвувати половиною двору. Насправді вирощування в контейнерах дає дивовижні переваги, кращий контроль над шкідниками, легший догляд і можливість переміщати рослини, щоб вони отримували більше сонця. Незалежно від того, працюєте ви з крихітного балкона чи просто віддаєте перевагу зручності контейнерного садівництва, ви абсолютно можете вирощувати здорові, продуктивні гарбузи в контейнерах. Багато садівників припускають, що гарбузам потрібен величезний простір для розвитку. Хоча це правда, що традиційні гарбузові ліани можуть поширюватися на шість і більше метрів, контейнерні сорти та розумні технології вирощування дозволяють збирати власний урожай гарбуза у вашому внутрішньому дворику чи на веранді. Хитрість полягає в тому, щоб знати, які сорти гарбуза вибрати і як дати їм те, що їм потрібно в обмеженому просторі горщика або контейнера. Якщо ви вагалися щодо вирощування гарбуза через обмежений простір, ви в правильному місці. Ці поради допоможуть вам у всьому, від вибору правильного контейнера до збору врожаю домашніх гарбузів цієї осені. Вибирайте компактні сорти. Не всі гарбузи однакові, коли справа доходить до вирощування в контейнерах. Спроба втиснути величезну кількість сортів гарбуза в горщик для різьблення обов'язково призведе до розчарування. Замість цього шукайте сорти гарбуза, спеціально вирощені для невеликих приміщень, таких як контейнери. Вони мають природні компактні звички росту. Jack Bit Little – ідеальний мініатюрний сорт, який дає чарівні гарбузи на керованих лозах. Касприта – ще один хороший варіант, якщо ви вирощуєте для прикраси. Переконайтеся, що ви перевіряєте пакет насіння на розмір зрілої рослини та вибираєте сорти, які досягають максимум одного метра, а не ті, які витягуються до п'яти метрів. Виберіть правильний розмір контейнера. Коли справа доходить до вирощування гарбуза в горщиках, більший, безумовно, кращий. Навіть компактним сортам потрібен значний кореневий простір для підтримки здорового плодоношення. Економія на розмірі контейнера є одним із найшвидших способів отримати рослини, що борються, і невтішний урожай. Для мініатюрних сортів гарбуза вам знадобляться контейнери, які можуть вмістити щонайменше десять галонів землі. Але якщо ви вирощуєте маленькі або середні гарбузи, орієнтуйтеся на двадцяти-тридцятигалонні контейнери. Це може здатися надмірним, але пам'ятайте, що гарбузи – важка годівниця з розгалуженою кореневою системою. Їм потрібен увесь цей ґрунт не лише для коренів, але й для достатнього живлення та утримання вологи.
Великі мішки для вирощування або навіть великі контейнери для зберігання з отворами на дні стануть чудовими горщиками для гарбуза. Просто переконайтеся, що все, що ви виберете, має багато дренажних отворів. Перезволожений ґрунт швидко призведе до загнивання коренів, особливо для вологолюбних гарбузів, яким все ще потрібен хороший дренаж. Забезпечте правильний ґрунт. Гарбузи, як відомо, голодні рослини, і коли їх вирощують у контейнерах, вони не можуть пустити коріння в пошуках поживних речовин, як це відбувається в землі. Це означає, що ваша суміш для заливки повинна працювати понаднормово, щоб вони залишалися щасливими та продуктивними. Повністю пропустіть садову землю. Він занадто важкий для гарбузів у контейнерах і не зливається належним чином. Натомість інвестуйте у високоякісну суміш для горщиків і щедро доповніть її компостом. Хорошим співвідношенням є приблизно шістдесят відсотків суміші для горщиків і сорок відсотків компосту, хоча ви можете регулювати залежно від якості вашого компосту. Ця комбінація забезпечує дренаж, необхідний гарбузам, водночас забезпечуючи багато органічної речовини, щоб нагодувати голодне коріння. Подумайте про додавання гранул добрива з повільним вивільненням до вашої суміші під час посіву. Гарбузи будуть вдячні за постійне надходження поживних речовин, особливо коли вони починають зав'язувати плоди. Ви також можете додати трохи старого гною, якщо у вас є до нього доступ. Гарбуз дуже любить додаткове харчування. Краса контейнерного вирощування полягає в тому, що ви повністю контролюєте якість свого ґрунту. Скористайтеся цим, створивши ідеальне середовище для вирощування з самого початку. Послідовно поливайте. Ось де вирощування гарбуза в горщиках або контейнерах може стати дещо вимогливим. Горщики висихають набагато швидше, ніж грядки, а гарбузи самі по собі є спраглими рослинами. Під час спекотної погоди або під час розвитку плодів ви можете поливати щодня або навіть двічі на день. Головне – послідовність. Нерегулярний полив призводить до різноманітних проблем, від відсутності зав'язування плодів до розтріскування плодів. Щодня перевіряйте контейнери, занурюючи палець на пару дюймів у ґрунт. Якщо на такій глибині здається сухим, пора поливати. Коли ви поливаєте, поливайте глибоко, поки не побачите, що вода стікає з нижніх отворів. Це спонукає коріння рости вниз, а не залишатися біля поверхні.
Дрібний полив створює ультрамілкі кореневі системи, які ще більш вразливі до висихання. Розгляньте можливість використання крапельного зрошення або контейнерів з автополивом, якщо ви стурбовані збереженням вимог до поливу. Мульчування поверхні ґрунту соломою або деревною стружкою також допомагає зберегти вологу та підтримувати температуру ґрунту більш стабільною. Просто переконайтеся, що мульча тримається подалі від основного стебла, щоб запобігти проблемам з гниллю. Підтримуйте лози. Навіть компактні сорти кабачків дають лози, які хочуть бродити. В умовах контейнера вам потрібно буде творчо підійти до того, як ви підтримуєте та спрямовуєте це зростання. Хороша новина полягає в тому, що вертикальне вирощування насправді може заощадити простір і зробити ваші рослини гарбуза приголомшливим центром. Міцні решітки, клітки або навіть перероблені каркаси сходів чудово підходять для підтримки гарбузових лоз. Встановіть свою опорну систему під час посадки, щоб пізніше не турбувати коріння. У міру зростання ліани акуратно підв'яжіть їх до опори за допомогою м'яких смужок старих футболок, ці матеріали розтягуються в міру потовщення стебел. Коли ваші гарбузи почнуть формуватися, їм також знадобиться індивідуальна опора. Створюйте стропи із сітчастих мішків або навіть перероблених сіток. Прив'яжіть їх у стилі гамака до опорної конструкції, похитуючи кожен гарбуз, що розвивається. Це запобігає розриву виноградних лоз від ваги та утримує плоди від землі, де вони можуть загнити. Якщо ви віддаєте перевагу, щоб виноградні лози тяглися, це теж добре. Просто будьте готові направити їх туди, куди ви хочете. Ви можете дозволити їм спадати каскадом з піднятих контейнерів або пустити їх уздовж перил палуби. Годувати регулярно. Пам'ятаєте, як я згадував, що гарбузи – важка годівниця. Для успіху в контейнерах необхідне регулярне внесення добрив. Ваші рослини швидко виснажать поживні речовини навіть у найбагатшій суміші для горщиків, особливо коли вони почнуть плодоносити. Почніть із збалансованого рідкого добрива кожні два тижні, як тільки ваші рослини отримують перші справжні листочки. Коли з'являться квіти, перейдіть на добрива з високим вмістом фосфору та калію, щоб стимулювати розвиток плодів. Цифри на упаковці добрива повинні вказувати на низький вміст азоту, перше число, і високий вміст фосфору та калію, друге і третє число. Компостний чай є чудовим додатковим добривом між звичайними добривами.
Ви також можете щомісяця додавати свіжий компост, обережно втручаючи його у верхній шар ґрунту. Тільки будьте обережні, щоб не порушити коріння, додаючи поправки. Слідкуйте за своїми рослинами на наявність ознак того, що їм потрібно більше поживних речовин. Пожовтіння нижнього листя часто вказує на дефіцит азоту, тоді як погане зав'язування плодів може означати, що їм потрібно більше фосфору. Скоригуйте свій графік годування відповідно до того, що говорять ваші рослини, але не перестарайтеся. Занадто багато добрив може призвести до того, що гарбуз залишиться без листя. Слідкуйте за шкідниками та хворобами. Одна несподівана перевага вирощування в контейнерах полягає в тому, що багато хвороб і шкідників, які передаються через ґрунт, є менш проблемними. Однак горщикові гарбузи не повністю захищені від проблем. Регулярний моніторинг виявляє проблеми рано, коли з ними найлегше впоратися. Борошниста роса любить атакувати листя гарбуза, особливо у вологих умовах з поганою циркуляцією повітря. Забезпечте належну відстань між контейнерами та уникайте поливу зверху, щоб мінімізувати цю проблему. Якщо ви помітили характерний білий порошок на листках, негайно обробіть олією німу або спреєм з харчовою содою. Кабачкові та огіркові жуки все ще знаходять рослини в контейнерах, тому регулярно перевіряйте під листям наявність яєць або комах. Ручний збір часто є найефективнішим контролем у невеликих контейнерних садах. Покриття рядків чудово працює на початку сезону, але їх слід видалити, як тільки з'являться квіти для запилення. Він також відлякує гарбузових мольців. Обмежена природа контейнерів фактично полегшує боротьбу зі шкідниками багатьма способами. Ви можете переміщати горщики, щоб ізолювати уражені рослини, і обробити один контейнер набагато легше, ніж оприскувати весь гарбуз. Просто будьте пильними та швидко вирішуйте проблеми, перш ніж вони поширяться. Ручне запилення для кращого зав'язування плодів. Контейнерним гарбузам іноді важко запилюватися, особливо якщо ви ростете на балконі або в зоні з обмеженою активністю бджіл. Якщо навчитися запилювати вручну, ви отримаєте гарбузи, навіть якщо природні запилювачі рідкісні. Кабачки дають як чоловічі, так і жіночі квіти. Чоловічі квіти з'являються першими і мають тонкі стебла, тоді як жіночі квіти мають маленьку цибулину, дитячий гарбуз, біля основи. Для успішного запилення пилок із чоловічих квіток має потрапити на жіночі, в ідеалі того самого ранку, коли вони розкриються.
Для ручного запилення зірвіть свіжу чоловічу квітку вранці та видаліть пелюстки, щоб оголити вкриту пилком тичинку. Обережно потріть нею середину розкритої жіночої квітки, переконавшись, що рильце покрито пилком. Одна чоловіча квітка може запилювати кілька жіночих. Якщо це здається надто складним, ви також можете використати маленьку щіточку для перенесення пилку. У будь-якому випадку ручне запилення значно підвищує ваші шанси на зав'язування плодів, що особливо важливо, коли ви працюєте в обмеженому просторі і кожен потенційний гарбуз має значення. Збір врожаю в потрібний час. Після ретельного догляду ви не захочете зіпсуватися в останню хвилину. Знаючи, коли і як збирати контейнерні гарбузи, ви гарантуєте, що вони добре зберігаються та ідеально підходять для будь-якого плану. Першою ознакою того, що ваші гарбузи готові, є колір. Вони повинні бути рівномірно забарвлені відповідно до свого сорту, без зелених плям, звичайно, якщо це не зелений сорт. Але одного кольору недостатньо. Справжнім тестом є шкірка. Він повинен бути досить твердим, щоб ви не могли легко проткнути його нігтем. Перевірте також стебло. Коли гарбуз дійсно дозріє, плодоніжка починає засихати і буріти. Також можуть почати відмирати листя біля гарбуза. Якщо ви постукаєте по гарбузу, це має звучати глухо, як перевірка кавуна на стиглість. Збираючи врожай, ніколи не зривайте гарбуза з лози. Замість цього скористайтеся чистими гострими секаторами, щоб відрізати стебло, залишивши прикріпленими вісім-десять сантиметрів. Ця ніжка діє як ручка і допомагає запобігти гниттю під час зберігання. Вирощування в контейнерах насправді полегшує це, оскільки ви можете повертати горщик, щоб отримати доступ до стебла, не пробиваючись по саду. Після збору врожаю потримайте гарбуз у теплому сухому місці приблизно тиждень. Це зміцнює шкірку та загоює дрібні подряпини. Гарбузи, вирощені в контейнерах і горщиках, часто мають чистіші та одноманітніші форми, оскільки вони не сиділи на мокрому ґрунті, що дає вам ідеальні гарбузи для осінньої виставки.